В нашій студії зараз член наглядової ради суспільного мовлення Вадим Міський. Добрий день, вітаю.
Вітаю.
І член правління суспільного мовлення Дмитро Хоркін. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
Вітаю вас, друзі. Що привело, власне, відсвяткувати сторіччя польського радіо, правда?
Ну, сторіччя польського радіо – це вже гарна нагода, щоб приїхати до Польщі. Ви знаєте, що зараз такий парад сторіч по всій Європі крокує. У дві тисячі двадцять другому році святкувало бі бі сі, чехи відзначали століття, століття радіомовлення у дві тисячі двадцять третьому році. У них чеське радіо, воно не мовило безперервно всі ці сто років, тобто вони не проводять свою історію безпосередньо до двадцять третього року цієї радіостанції.
Угу.
Але в цілому радіомовлення як вид медіа і аудіоформат спілкування з аудиторією відзначали вони сто років. Українське радіо відзначало минулоріч, і цього року відзначає польське радіо, ще багато європейських країн відзначатимуть найближчим часом. Це якраз такий от період сторіч по всіх країнах Європи. Це дуже приємно, дуже хвилююче, тому що от, ну, з чим це можна порівняти? Яким радіо було сто років назад? От сьогодні ми всі стежимо за е, новинами про штучний інтелект. Щось нове щоразу з'являється щодня, якісь нові е, виходять е, програми, якісь нові технологічні новинки. Е, молодь дуже сильно в це заангажована. І сто років назад радіо, воно було от таким штучним інтелектом. Тобто всі передові уми суспільства, всі інженери передові, е, наука, техніка, просто захоплення, радіолюбителі як жанр, як, як категорія суспільства були, які великі об'єднання об'єднувалися і допомагали цьому поступу радіомовлення, як відкриття нової ери загалом спілкування з аудиторією.
То зараз виходить, що радіо відходить на задній план, і штучному інтелекту поступається от з цієї логіки.
Ну, ви знаєте, воно вже поступилося телебаченню, потім поступилося інтернету, тепер штучному інтелекту, але ми бачимо, що воно не зникло при цьому.
Все, розходимось.
Але при цьому воно не зникло. Тобто нові е, е, види медіа, нові технологічні новинки виникають, е, але при цьому радіо воно залишається. Чому залишається? Тому що це е, відвертість у спілкуванні, щирість, це співрозмовник твій. Е, і вже понад сто років оцей співрозмовник у наших з вами країнах існує, у Польщі існує польське радіо, в Україні існує українське радіо.
Легалізація голосу в твоїй голові.
Так? Ось так. Е, якраз от хотілося запитати про цей штучний інтелект трошки більше, піти в цю сторону. Ми з Олексієм тут постійно про нього читаємо. І хороші речі, і, і лякаючі, жахаючі. Говорять, подейкують, що штучний інтелект буде забирати у нас роботу. Чи штучний інтелект буде працювати на радіо як один колись, можливо?
Давай долучимо пана Дмитра.
Це моє улюблене питання. Улюблене.
Я би відповів спочатку на попереднє питання щодо сторіччя.
Так.
А вчора відбулася дуже важлива подія. Відзначили вчора якраз, ми ще не минула доба, відзначили сторіччя польського радіо, де ми перебуваємо. Я хочу привітати вас, привітати радіослухачів зі сторіччям польського радіо. Шикарний був концерт симфонічного оркестру польського радіо, і це дуже цікава історія, і водночас зі своїми драматичними, трагічними сторінками, яка була вчора показана в історії польського радіо. Я так розумію, що ви, працівники, теж побачите оцю музичну виставу польського оркестру.
А ми ще нічого не чули, ми ж хотіли ж послухати. Ви нам вже розповідаєте, будемо знати.
Так.
Анонс.
Ні, це не анонс, це вже постанонс важливої події, яка відбулася. Тому це дуже приємно, тому вас усіх вітаю.
Дуже вам дякуємо, дуже нам приємно. Сьогодні якраз також, думаю, багато із нас відправиться. Нагадуємо для наших слухачів, що о дев'ятнадцятій годині на усіх станціях Польського радіо, це і перший канал, другий, третій, і Польське радіо для України, буде оцей от прекрасний концерт, на якому ви вже побували.
Я би назвав, да, музична драма, музична драма, <clears throat> музична драма, ну або музична вистава, і це дуже цікаво, дуже цікавий погляд, тому що я був на різних сторіччях, і це якраз дуже класно.
Музична драма.
Ми відзначали справді минулого року, і це теж, теж у нас був виступ симфонічного оркестру Українського радіо. Цікава історія. Нікуди ми не зникнемо, нікуди, я вам кажу, як диктор за основним своїм ремеслом, сильно не замінить штучний інтелект. Мені подобається, я люблю технології. Одна із фірм, по-старому сказав, фірм, як це називається, ці хакатони і так далі, оці, <clears throat> є, є айтішники, ні, а коли вони щось винаходять таке одноденне, потім зникають.
Ну так, є, так, є таке слово, так. А стартапи? Стартап.
Стартапи, да.
Ну а чому ти зникаєш?
<coughs> Ну, наприклад, да, то вони навіть сплатили, я озвучував для однієї з таких програмок дванадцять годин запису голосу. Цікаво дуже, він, ну, тобто я, добре озвучує, але він не відчуває емоції.
Угу.
Я зрозумів, що якась технічна начитка, коли ти читаєш аудіокнигу, то норм. Я, я не любив сидіти по дванадцять годин читати. Але якщо задати тон, то він першу годину почитати, наступні дванадцять годин він щось там зможе. Але він не відчуває тонкощі, заради чого нас і люблять, заради чого ми відрізняємося від тих, хто на базарі кричить. Морозиво, там, стартапи, оце от в тому відрізняється.
До речі, про тих, хто на базарі, на базарі кричить і штучний інтелект. В'ячеслав Володін, це голова Держдуми російської, сказав нещодавно, що от Ну так, про, просто, просто згадав, що він теж каже, що депутатів штучний інтелект, російських депутатів не замінить, бо штучного інтелекту немає совісті.
Отак ви переключилися дуже сильно.
Хоча не зрозуміло, і в тих, і в тих немає совісті, а от штучний інтелект чомусь не може їх замінити. А, давайте до, до радіо повернемось. Насправді, розвиток, ну от ми зараз радіо дивимось.
І це вже нібито не сильно і радіо виходить, так?
І так і раніше, що не, не за та, подивіться старі фотографії, заходили з камерою. Це ж не означає, що передусім це світ звуку, люди займаються своїми справами, нам не потрібно носитися із тим, що тоді сто років теж тому хтось заходив із камерою, хтось міг намалювати ваш портрет. Це ще нічого не означає. Радіо – швидкий, зручний спосіб передачі інформації. І він потрібен. Ми ж з вами відгукуємося на те, чи є потреби. Ми ж не нав'язуємося.
Угу.
І ми бачимо, що ми потрібні як засіб інформації. Я завжди наводжу приклад. Ну добре, ми, можливо, в чомусь відсталі. В чомусь відсталі. У мене є совість, як і <laughs> в деяких депутатів, можливо. Але я завжди дивлюся Нью-Йорк. Я був от по роботі не раз. вісімдесят шість ефірних радіостанцій. Не онлайн, не стартап.
Угу. Угу.
вісімдесят шість ефірних радіостанцій, звичайних, де передається сигнал. Тобто це і еф ем, і а ем, ми говоримо про звичайний прийом. Що це означає? Про те, що є ринок, є потреба і є відповіді чому.
А які, до речі?
Зручно. Потім це найбільш... Це бізнес, який пройшов два, дві останні кризи. Я був свідком, як в Чикаго, от один власник медіагрупи, ну він такий, знаєте, непутьовий син реальних власників медіабізнесу. Ну, я...
От зараз він чує і образився на мене.
А, а, а що то таке? Він непутьовий, справді, тому що, ну, батьки засновували цей бізнес, ну а людина отримала, вона нічого не тямить.
Дуже погано ви про Трампа кажете зараз.
І, і коли... А він там своє тисячу разів банкрутів, то, то, то своя історія. А, до речі, потім розповім. Я скажу про те, що і коли почався, почалася криза тоді дві тисячі восьмого, потім корона-криза, був свідком. Я безпосередньо був на цій радіостанції в Іст-Вілліджі Чикаго. І він усе це по, повикидав, не те, що навіть не продав, він повикидав. І реальним потім і фактичним власником радіостанції, групи радіостанцій в Чикаго, став працівник, якому він дав, а ну, зараз криза, забирай ці радіостанції, які він отримав у спадок.
Угу.
Забирай! З приміщенням, з усім. Коротше, у нього все збанкрутувало, крім радіо. І там дев'ять радіостанцій.
Угу.
Ну чому? Тому що він рентабельний бізнес, показує це теж. Тобто ринок показує, ринок реклами і гнучкість.
А от цікаво, Вадиме, долучайтесь до, до розмови. Цікаво, я натрапляв не так давно на дослідження про те, що дивляться, що слухають люди в різних країнах. Ну, от, наприклад, в Європі популярно подкасти слухати, в Україні не так популярно подкасти слухати.
Поки не так, так.
Поки не так, це теж дуже важливо. Але це означає, що їх не дуже то знімають і записують, бо воно нібито не дуже й популярне.
З іншого боку, от дивитися трансляції, трансляції зі студії радіо, це теж якби одна, як, одна дорога. Інша дорога – це слухати Ютуб. Ну, словом, як, чи Україна долучиться до цього подкастового двіжу? І чому, я, я не знаю, як це сформулювати. Знаєте, ну от коли вигадується щось цікаве, все одно людина знаходить йому інше застосування.
Ви знаєте, ми два дні тому мали таку приємну вечерю з керівником польського радіо, який сказав нам, що один зі слоганів до сторіччя польського радіо звучить так: ми робимо подкасти уже сто років. Ну, тобто, реально воно так і є, тому що що таке подкаст?
Ну так.
Це є розмова е, двох або більше людей в студії, які е, обговорюють або поточні події, або щось вам розповідають. Е, і так, подкаст – це те, що може бути і в запису, і прямоефірне. Е, ну, не сильно це відрізняється від того, чим є радіо. Е, тому фактично подкаст – це не новий жанр якийсь, це спосіб е, упакування тієї е, інформації аудіальної, яку вже всі ці сто років робили радіомовники. Це новий канал дистрибуції, якщо так можна сказати, новий канал доставки до слухача е, того ж аудіоконтенту. І е, я думаю, що е, українська аудиторія, вона, звісно, іще підсяде на подкасти і полюбить їх. У нас уже багато подкастів є, які і українське радіо виробляє, які виробляють зараз численні медіа, тому що тепер не потрібно мати величезну радіостанцію, всю інфраструктуру для того, щоб виробляти подкаст. Це можна робити в дуже дешевих умовах. І багато виробників молодих долучається до цього, не тільки молодих. У нас є подкастингова премія в Україні, називається вона Megogo Audio, від одного із найбільших таких сервісів.
Завуалювали зараз, незрозуміло від кого все.
Та, та, це така, це така, це такий сервіс, де можна слухати, власне, ці подкасти, і вони вирішили вже декілька років відзначати. От у мене, наприклад, був подкаст, який в двадцять другому році виграв цю премію е, е, саме за глядацьким, слухацьким голосуванням. Подкаст був присвячений фейкам російським про війну в Україні. І е, виходив він там з перших, з перших днів повномасштабної війни і в радіоефірі, і як подкаст. І от саме як подкаст він здобув такого роду нагороду. Тобто е, аудиторія, вона звертає на це увагу, теж підписників багато, вони є, це жива аудиторія. Звісно, вона поки не порівняна з аудиторією радіо, але це процес такий наживний. Тобто поступово, поступово, рік від року аудиторія ця зростає.
Колеги, поговоримо про голос. Не раз в мене здається так, що я говорю з якимось експертом або просто людиною на вулиці, і вони мені говорять, звісно, що я не буду нічого казати, в мене поганий голос, я вам так розкажу, ви запишіть, будь ласка, кажу, ми радіо, нам треба звук. Вона, ні, ну ви запишіть собі, а я не буду нічого говорити. Скільки працювати над голосом, як це робити? І чи кожен може, все ж таки, якщо хоче десь там мріє бути радіоведучим, читати книжки, це робити?
Зараз для наших слухачів, можливо, хтось тут.
А, поради якісь такі. Я скажу так, що, ну, по-перше, якщо людина хоче бути радіоведучим, і вона про це говорить, ну, я, я про це не вірю, тому що коли людина хоче, і це її сфера, особливо що стосується радіо або театру, її розпирає.
Угу.
Угу.
Ти будеш, ну, людина навіть буде ще не працювати на радіо, а там, зрозуміло, буде, всі будуть відправляти її. Та йди ти на радіо працюй вже, коли ж ти замовкнеш нарешті. Тобто це ж буде людина, яка завжди щось розповідає і цікавиться словом, і найголовніше, вона буде цікава для аудиторії. Тобто це, це ще найголовніше, що те, що ти говориш, викликає інтерес у аудиторії, і це виникає з самого початку, як людина ще становиться. Щодо, якщо взяти безпосередньо людей, які це є цілі предмети, мовленнєвий імідж, риторика, коли є заняття для людей, які по політикою займаються. Є заняття, можна покращити, не треба соромитися, але це не є якимось обов'язковим. Я абсолютно, у мене ніколи немала, немає такого чванства, що я хто, як що говорить, які наголоси, також чи також. Раніше колись, по найперших порах колись було. А так зараз мені абсолютно... І у людей є професія. Я, наприклад, не вмію водити машину і ніколи не буду. Мені це не цікаво. Абсолютно не цікаво. Мені не цікавий футбол. Ви розумієте, що то є певні речі, я можу на стадіоні, але інше, я спокійно до цього ставлюся. А хтось цьому тямить. Цікавий грати, мається на увазі.
Угу.
Тобто я цього не розумію. Я пробіжу з одного поля в інше, мені хочеться відпочити, полежати, поговорити, а не те, що мені хтось кричить там в спину. Давай, ліва, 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 права, давай, ну, що, ну, гол, е, е.
<laughs> Ось так. А якщо говорити про тембр голосу, можна ж працювати над ним, а можна над ним працювати, як це треба постійно контролювати, робити глем, глуб, глемпшим, гли, глибоким, глибоким його.
Є, можна. Ну, це... Ну, це є професія у нас, це і драматичних акторів, дикторів, і радіоведучих. Вони працюють над цим, це наша специфіка, і довго працюють, але там багато складників. Це і культура мовлення, це, тобто грамотність має бути філігранна, ювелірно точна. Це витривалість, коли ми говоримо, тому що якщо дубляж, озвучування, це може бути по сім, по вісім годин у тебе зміни, і я так працював отак от. Конвейер. Тому це як у Макдональдсі. Отак от.
Ну, голос теж може втомлюватись.
Працюєш? Ні, не втра... не, ні, це, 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 це вже профнепридатність. Якщо після семи-восьми годин ти маєш ще краще звучати.
Якщо втомлюється.
А там дихальні вправи спеціально, ти заощаджуєш. Це вже такі тонкощі, мені здається, що вони такі занудні для широкої аудиторії. Але Насправді є вправи, і от, можливо, хто молоді нас слухають, то є різні гуртки театральні, можете записатися, є різні курси, але раджу, хто записується на курси, хто постарше, ви дивіться, чи є люди практик, тому що це не теорія. Це не історія мистецтва, знаєте, історія Наполеона.
Угу.
Його ж немає, звісно, немає практики, немає людей, які спілкувалися з Наполеоном. Тому тут теорія. А тут має бути практика, де людина працює, в якому театрі, яка викладає, в якому вона працює радіо, і займатися. Але знаю, що для політиків це дуже цікаво. Знаю, король говорить, всі ці історії. Це все дуже... Я думаю, що в цьому є і така, також магія радіо.
Напевно, я думаю, що ну, ще з теорії комунікації, коли ти чуєш, в тебе один тільки канал задіяний, ти можеш фантазувати, ти можеш вигадувати, ти можеш домальовувати м- людину, яка говорить.
Mm.
А скоромовки допомагають?
Е, я особисто вважаю, що ні. Особливо те, яке викладають наші вчителі, ні.
Ну, ось так. Ні.
Да.
А що робити треба? Треба...
Та там багато, я ж вам кажу, ну є культура мовлення, це треба запам'ятати весняне, весняний, оці тонкощі, які є.
Це допомагає?
Е, я вважаю, що це дуже індивідуально, дуже індивідуально. От я би не, я дуже проти групових занять по цьому всьому.
Ну, але цікаво, коли стройний хор такий.
Ні, ну найчастіше, ну, люди приходять на групи, це
Е-
Так.
дуже індивідуально. Розумієте, що, що сталося з коліном, людина нічого не робить. Вона лягла, хірург все робить. А тут ти маєш сам відчувати.
Не, нема ж групових занять по тим, в кого щось з коліном, так.
Да, давайте всі разом, да, у вас коліно, у вас палець, немає значення, зараз всі будемо, і ви, ви самі будете це робити. Тому це дуже цікаво, як людина налаштовується, займається, і найголовніше, чи є від цього відгук, тому що сама аудиторія, вона відчує.
О, щодо відгуку, панове, хочу спитати вас про, про суспільного мовника. В кожній країні є свої особливості, в деяких країнах саме суспільні мовники є лідерами в галузі, а в деяких країнах ні, навпаки. Що з Україною? Тільки чесно, пане Вадиме.
На шляху до лідерства. Ну, з радіо нам пощастило, насправді, тому що у нас, ви знаєте, суспільне мовлення – це одна велика компанія, в якій є і радіо, українське радіо, декілька каналів, і телебачення, і зараз уже нові з'явилися діджитальні платформи, і вебсайти, і мобільні додатки, і різноманітні акаунти в соціальних мережах, особливо там для молодшої аудиторії, для підлітків, для дітей. Радіо, воно якось одразу в цій новій сім'ї утримало першість, воно і прийшло з великою аудиторією, і було найпопулярнішим розмовним радіо серед усіх радіостанцій в Україні на момент створення суспільного мовлення. Цю планку вдається утримувати. Минулого року у рік сторіччя українського радіо тридцять дев'ять відсотків радіослухачів, які слухають новини через радіо, казали, що для них головна радіостанція – це є Українське радіо, перший канал. Тобто це дуже гарний показник. Найближчий конкурент ледь-ледь доходив до двадцяти відсотків, нас тридцять дев'ять відсотків було, от люди впізнають і кажуть, що довіряють. Я думаю, що це показник гарний. З телебаченням в Україні історично склалося, що комерційні телеканали після здобуття незалежності виникли і завоювали більшу довіру аудиторії, тому що таке державне телебачення, воно трішки заангажоване було, і ну, аудиторія це відчуває. Аудиторія відчуває нещирість, відчуває заангажованість. І от зараз в результаті реформи вже поступово пробиваємося до топ п'ять із телебаченням е, суспільним. Ну, а найбільше е, зростає в нас діджитал. Е, всіх цих цифрових платформ, якими зараз володіє суспільне мовлення, ще років п'ять-сім тому просто не існувало. Зараз у нас найбільша мережа телеграм-каналів, у кожній області є свій телеграм-канал з новинами, е, на який підписані, ну, практично кожен українець. Там е, є такі міста, де е, населення усе практично підписане на е, телеграм-канали з новинами від суспільного мовлення. Є низка проєктів для дітей та підлітків, які от і в Ютубі, і в Тіктоці відкриваємо, і в Інстаграмі. Буквально цієї осені з'явиться мобільний додаток для дітей з кількома сотнями годин контенту дитячого, мультиками для дошкільнят. Називається він Бробакс. Бробакс. Я запрошую теж стежити за новинами і підписуватися. Я думаю, що для багатьох українців у Польщі це теж додатковий канал зв'язку з батьківщиною буде і можливість дітей занурити трішки в український контекст.
І сьогодні Віка Мурована, керівниця діджиталу Суспільного, дасть інтерв'ю вам.
Угу.
Вам.
Ось такий, а, це вже анонс був.
Дякую. <laughs> Це вже анонс,
<laughs> Це вже
Да,
так.
був анонс.
вам дасть інтерв'ю о дванадцятій.
Так.
Ну, потім воно пізніше Світлана Мялик розповість. Це дуже цікаво буде проект, тому що, ну, по-перше, зараз і бомбосховище, і в цей час діти перебувають із батьками, це дуже важливо, чим зайнятися, що послухати. Ну і плюс статистика, Вадим вже якраз досліджує це питання, що дивляться і слухають. Незважаючи на війну, позаяк ми бачимо, по-перше, дуже велика кількість російського контенту, яку споживають зараз українські діти. Тому дуже важливо працювати в цьому напрямку.
От, на жаль, ми мали таке дослідження з громадською організацією «Детектор медіа» українською кілька місяців тому, яке показало, що найпопулярніший ютуб-канал для дітей в Україні з дитячим контентом виявився «Маша і Медведь» російський.
Угу. Російський, так.
Так, він, до речі, адаптований українською мовою. Росіяни вкладають в це гроші для того, щоб Медведь говорив українською, Маша теж. Але що він говорить і як він говорить? Маша ходить у фуражці ен ка ве ес, розумієте, так? Тобто це наративи злочинних каральних органів радянського режиму. Це медведь, який грає на балалайці російську музику і розпиває водку і самогон.
Угу.
Ну, тобто це зовсім не те, на що мали би ми хотіти, щоб наші діти були схожі, чим надихалися, і не зовсім не той пласт наративів, в який би ми хотіли їх занурювати з дитинства. Але це, от, на, на жаль, це найпопулярніший от цьогоріч канал, вони ще ж і монетизацію на Ютубі включають, це все і гроші їм приносить.
А, а буквально півхвилинки лишилося, а ви знаєте, як це змінити?
Більше українського контенту, більше не російського контенту, який би показував е, дітям перспективу життя в демократичному світі і чим ми відрізняємося від цієї орди, яка намагається наших дітей в тому числі заполонити.
Отож, залишилося у нас менше однієї хвилини. Ще про польсько-українську співпрацю хотілося б поговорити довше і про нашу співпрацю. Взагалі, чи плани у нас на майбутнє, які вони? Тут зараз тридцять секунд на це.
Ми дуже тішимося, що польське радіо в Україні співпрацює з українським радіо, є програми, які ми обмінюємося, і ми вже от з Дмитром маємо ідеї, як і в наш мобільний додаток «Суспільне радіо» додати більше контенту, який виробляє польська сторона, і так само раді будемо, якщо аналогічне станеться і з боку польського радіо.
Да, додати ще більше. Це у вас тридцять секунд.
Клас.
Оце у нас значок, який вчора роздавали на сторіччі польського радіо.
Так, саме це емблемка.
Ось так, ось так.
У вас вже є таке, да?
Нас ще поки немає, але сьогодні вечором, я надіюсь, буде.
Ну так от.
Так, Вадим Міський, Дмитро Хоркін, Анна Львова, Олексій Бурлаков.
Так.
Дякую вам.